Ви вже чули, що сказала Росія з приводу знищених літаків українською операцією «Павутина»? Я просто в шоці. От, до речі, в моїх руках мрія офіційна, я серед вас розіграю такий літачок. Отже, Росія на полном серьезе заявляє, каже: мы знали, наши службы знали, что это будет вот, операция, и мы специально на аэродромы, <laughs> слушайте, на аэродромы специально поставили самолеты, которые там нам не надо было, они сломаны, плохие. Знаєте, що головне? Я читав в русській пабліки, русські в це вірять. А в моїх руках мрія, це офіційна, сертифікована від заводу Антонов з а, авіаційного алюмінія. У мене три таких літака, я розіграю їх серед вас. Отакий подарунок буде в честь такого великого свята за посиланням в шапці профіля розіграш. А, все, що треба, ну, поділіться просто з друзями цим відео, розповсюдьте його і підпишіться на мене. Все. І за перше місце буде один такий літак вже в зборі. У нього ще є подставка, він же ж друга розібрана, треба буде зібрати. Кожного є сертифікат від Антонова, що це офіційна модель, колекційна модель. А, всюди лежить ватермарка. Мрія, теж колекційна, значок. Можете дівчата в театр чи пацани десь там на костюмчик собі повісить, теж офіційний від а, Антонова. А потім за третє місце буде уменшена копія. І щоб не так обідно було, коли я був в Туреччині на заводі Байрак, там, де байрактари виготовляють, у мене шеврони такі фірмені їхні. А, я вам приложу, а за четверте місце, ну, знаю, давайте тисячу гривень зробимо, да, і теж шеврончика вам накину. Розіграш буде за посиланням в шапці профіля. Як перейти в Телеграм, хто ще не знає. Вгорі, справа, там три кнопочки натиснути, а потім відкрити в браузері, і все, і ви в телеграм-каналі. Отже, слава всім українцям, які досі тримаються. Для вас готові колекційні літачки. Вся інфа за посиланням в шапці профіля. Все, друзі, на зв'язку. Па-па.